Ось куплю ще одну банку, і шкіра стане точно краще. Але я тобі скажу, це не спрацює. Це не спрацює, навіть якщо ти маєш двадцять банок в догляді. Бо в твоєму арсеналі немає базових продуктів, а без них навіть найкраща сироватка не дасть бажаного результату. Купа баночок не замінить системний догляд. Треба зосередитись на основі. Сонцезахист, зволоження, м'яке делікатне очищення. Відсутність ес пе еф – це найпоширеніша помилка, бо, по-перше, це профілактика раку шкіри, по-друге, без ес пе еф шкіра старіє набагато швидше, а проблеми ще більш погіршуються. А зволоження – це основа основ. Без нього шкіра втрачає всі свої захисні властивості і ваш догляд далі не працює. Останній важливий засіб – це очищення, бо не змиваючи макіяж, бруд та себум, ми не будемо отримувати бажаного результату від наших доглядових засобів. Такі засоби, як маски, сироватки, пілінги – це вже додаток до нашої основної рутини. Перегляньте свою косметичку та впевніться, чи є у вас ці три засоби.